Запуск космонавта до космосу – результат роботи тисяч людей, які залишаються за кадром, але без яких політ не відбувся б. Серед таких непересічних особистостей неможливо оминути Броніслава Генріховича Лапідуса.
Давайте трошки поговоримо про Броніслава Генріховича, згадаємо про його дитинство, про його родину, що б ви могли такого е, пригадати з його розповідей, можливо, щось ви знаєте, можливо, він щось записував або десь в розмовах е, згадував.
Я б хотіла вам розповісти про той період життя Броніслава Генріховича, який мало відомий взагалі людям. Він не розповідав про це нікому. Його сім'я була признана сім'єю ворога народу. І, і, а йому на той період було всього лиш, лише е, шість років. Сестрі було дев'ять місяців. І оцю сім'ю е, засилають у Сибір разом з батьком. А тому, а тільки того, що батько був німець по національності. Ще в далекий той період, коли Екатерина запросила німців у Поволжя, от тоді тільки його дальні родичі переїхали сюди. Ну, а батько був вже асимільований, його звали Генріх Іванович. Працював він простим робітником на заводі у місті Енгельсі. Вони жили в Саратові самі, батько їздив на роботу через річку у Енгельс. Коли приїхали вони у Сибір, приїхали в Барнаул. В Барнаулі на той час вже було холодно, це був кінець вересня. Батька майже зразу ж кудись забрали. Броніслав Генрич каже, я не, не розумів, куди він дівся, наче був з нами і тут немає. Батька забрали якісь рудники, чи вони уранові, чи якісь другі. Ну, він з тих рудників вже не вернувся. А мама з, з ним і з сестрою е, розмістилися в селі Легостаєве. Це село таке далеке було, хоча і, е, як Броніслав казав, що українців більше, ніж других національностей там було. Мабуть, ще в ті далекі времена ще засилали туди і українців. <laughs> Їсти майже нічого не було, бо там не було припасів, нічого не залишилося, там люди не жили, дров не було. Все, що можна було, односельчани їм трохи допомагали. А коли навесні підтаяв сніг, зійшов льот, то мама ще збирала картоплю, яка на, на городі залишилася. І лише тільки те, що мама була медсестра, то до неї заходили з якимось питанням, то кусок хліба принесуть, то кусок сала принесуть. Бачите, от так вони виживали. В школу пішов, ну просто казав, що мені дуже подобалось. Але в школі він зустрів хлопців, які з ним недалечко жили і товаришували. Ну, такі бідові були, і вони тут народилися і жили, знають все кутки за кутки. І вони з ним настільки здружилися, що, а вчились вони погано, він один добре вчився. І коли прийшов час, що цим хлопцям треба було залишатись на другий рік, то в тому ж класі, в якому вони вчились, то Броніслав вирішив, що він повинен погано вчитись, щоб залишитись на рік, щоб з ними разом закінчувати школу, розумієте? І тільки в сорок восьмому році їх реабілітували, сім'ю, і вони мали змогу приїхати знову у Саратов, вернутися. Коли приїхали в Саратов, а там ні кола, ні двора, квартира забрана, жити, жити нема де. Мамин брат забрав їх до себе. Квартира була немаленька, дві кімнати і дві сім'ї виходить. І Броніслав Генріхович у коридорі на сундуку спав. Це, він згадує, це як його улюблене місце, йому ніхто не заважав, він там багато читав. Коли, значить, він ще трохи підріс, час уже закінчувати школу, він розумів, що йому якось і тісновато тут, і якось він вважав себе лишнім у цій квартирі. І він збудував собі таку невеличку кімнату на дереві. Одне єдине дерево було в дворі, де вони жили. І на цьому дереві він змайстрував собі таке житло. Там була тільки одна якась поличка, щоб куди що класти, і е, кровать. А рядом з цим деревом кран знаходився. Воду треба було накачувати, щоб вона побігла, треба трохи її покачати. І ось вранці, коли йдуть люди на роботу, він сповзав з того дерева, злазив і під цією холодною водою мився. Всі дивились на нього, коло візка щось там крутили. <laughs> А, а він закалявся. Він тоді займався спортом дуже активно. У школі він займався боксом. Це в нього улюблене було заняття. Його цікавила математика. Йому це подобалось, того що він, як мені сказав, математика – це така наука, що можна зробити дуже швидко. <laughs> Вони займалися за обідненим столом усі разом. І Броніслав робив свої уроки, а е, Молодшому брату він допомагав. Як казав його брат, він каже, якби не Броніслав, то я не знаю, ким би я був.
А це відповідальність і відповідальність за інших людей. Допомагав іншим, своєму брату двоюрідному, то він приходив на виручку всім.
Да, да, він устигав і сам вчиться добре, і брату допомагав. Після школи він поїхав до Одеси. Мечтав якось походити по, як моряки кажуть, походити по відкритому морі, не чорному, а далі. А прийшлося йому бути кочегаром. На буксирі він був кочегаром. Це була дуже важка, тяжка робота. Навіть та його, його фізична підготовка не давала йому змоги виконувати цю роботу. Він дуже стомлювався, але не кидав. Той фрахт, який йому був назначений, він його повністю виконав. І він бачив, що перспективи поки нема ніякої, а тут армія. Він все пройшов від А до Я, що називається. Він був танкістом. Стрілять і, і, і вести танк вмів, і стріляти вмів, і наводчиком був. В общем, всі професії, які потрібні були, да, до, до, він всі їх пройшов.
Це відразу.
Після армії він повернувся додому, і, знаєте, тут була вже трагедія. Він повернувся за півроку, як померла його мама. Коли в армії був, він цього не відчував. Коли приїхав додому, йому було дуже тяжко там залишатись. Тоді поступив в училище, закінчив його. Після училища він ще якийсь час був в армії. Після цього вирішив, що йому треба мати більш високу освіту, і поступив в Ростовське військове артилерійське училище. Там він вчився дуже добре.
В нього були мрії, він багато читав і, напевне, з книжок, з цих пригодницьких, він захотілося йому побачити море, яке ж воно там є. Але він ніколи не шукав, де зрізати кути, де, де піти легшим шляхом. Він був наполегливим і на шляху до своїх мрій, і готовий був долати будь-які перешкоди. І це загартувало його як людину, як чоловіка, сформувало його характер.
Так, да, ви дуже правильно кажете. З ось цих перших років свого життя він був відповідальний і за матір, і за сестру, і за сім'ю, бо він був головний в сім'ї. І е, настоящим чоловіком, да.
Чоловіком, чоловіком в сім'ї єдиним.
Е, ніколи не скиглив, ніколи нічого не требував.
Розумів, що якщо не він, то хто? То його з училища вже направили на Байконур.
Угу.
І він на Байконурі був не як військовий, хоча мав погони військовий, а він мав інженерну спеціальність.
Кваліфікація. Угу.
Кваліфікація, він був інженером. І завідував, він був начальником першого ІПа. Він весь час щось шукав, він багато читав. Про який космодром ви його не спитаєте, він вам розповість, розповів би, коли він був заснований, хто засновник, що запустили, який перший космонавт там був, чи були наші космонавти там.
Це він цікавився, це він цікавився сам і вивчав додатково. Про, про...
Да, ви знаєте, у нього енциклопедична була пам'ять, розумієте?
Від нього цього не вимагав ніхто, він просто сам шукав знань.
Абсолютно. Да, і, і, мабуть, ще це йому було потрібно для того, щоб коли він коли спілкується він з дітьми, щоб донести до них не тільки якісь сухі якісь цифри, а щоб він міг розповісти більш детальніше, зацікавити їх в чомусь. Ну, він бачив, якщо дитина цікавиться, він душу вкладав, розумієте? Він настільки багато хотів, хотів цій дитині розповісти, навіть те, що десь, десь щось він знає, ось, може, не, не точно, він загляне, подивиться, обов'язково це розповість.
Він готовий був відповідати на всі запитання і готувався.
Розумієте? Готовий сюди на, на любе питання. На любе питання.
І дітей він сприймав, він дітей сприймав як дорослих в плані допитливості, бо він бачив у них, мабуть, що себе в дитинстві і, і розумів їхнє прагнення до знань, і хотів їм допомогти.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Раїса Олексіївна, ну от у нас зараз фінал дитячого конкурсу. Що б ви хотіли побажати е, дітям, які прагнуть знань, які дійшли до фіналу і зараз от дивляться і слухають нас, що б ви їм побажали е, на, на майбутнє, якими вони могли б стати, якими їм треба бути, щоб досягти таких успіхів, як у Броніслава Генріховича?
По-перше, якщо е, хтось із вас, діти, е, має такі, таку уяву про космос або про якусь іншу професію, яку б хотів мати, а, а, і якщо ця уява є, то треба як більше цікавитись, що це таке, чи буде вона надалі, ця, ця, це ваша м, цікавість перейде у, у професію, вона вас зацікавить настільки, що стане вашим другим життям. Якщо це так, то це перша ступінь для того, щоб цікавитись глубже, читати більше, цікавитись не тільки книжками, а може е, Цікавитись тими людьми, які вже пройшли той етап, які щось досягли в, в, в своєму житті. Якщо десь ти почу, відчуєш, що тобі тяжко, і ти не, не потягнеш, сили в тебе, згадай якусь людину, яка зробила не, неможливе і досягла свого. Прислуховуйтесь до свого серця, до того, що, ви, що вам ближче всього. Тоді воно може бути е, і мрією, і працею, і здобутком всього життя.